Вправа з розвитку емоційного інтелекту у дітей дошкільного віку від п'яти років. Лінії емоції. Запропонуйте дитині на свій смак намалювати на аркуші паперу формату А чотири сумну лінію, радісну, скривджену, гнівну, щасливу і так далі. Намалюйте, як ви бачите, лінії з різними емоціями. Порівняйте малюнки. Подивіться, будь ласка, на те, який колір дитина обирала. Бажано, щоб кожна лінія, яка позначає окрему емоцію, була намальована іншим кольором. Тобто перед постановкою завдання дитині про те, яку лінію зараз вона малює, запитуйте у неї, який колір вона обрала для лінії, яка щаслива або яка сердита. Ця гра не тільки розвиває уяву, а й допомагає наочно подивитися і побачити різницю між сприйняттям дитиною цих емоцій.